Доброго дня, шановні учасники конференції. Пропоную розглянути ключові питання, які стосуються безпеки лікарської терапії. Ми опрацюємо чинники, які зумовлюють розвиток небажаних реакцій на лікарські засоби, їх клінічні прояви. Зупинимося на міжнародній класифікації небажаних реакцій на лікарські засоби. Опрацюємо питання медикаментозної алергії, методи попередження небажаних реакцій на лікарські засоби, а також заходи діагностики та лікувальну тактику при їх виникненні. Небажані реакції на лікарські засоби є важливою проблемою охорони здоров'я, разом з тим дуже недооціненою. Відповідно до даних літератури, частота амбулаторних звернень, пов'язаних з небажаними реакціями, становить близько 8%. Ще більш серйозною проблемою є стаціонарі. Повідомляється, що понад 37% госпіталізацій пов'язані саме із застосуванням лікарських засобів та появою їх небажаних реакцій. Окрім того, небажані реакції становлять велику проблему фінансових витрат. У Штатах близько 30 мільярдів доларів щорічно витрачається на подолання наслідків небажаних реакцій. В Європі ці витрати становлять 72 мільярда євро. Дуже важливою проблемою є те, що часто небажані реакції, це близько понад 1%, спричиняють летальні наслідки, і їх правильне використання лікарських засобів, забезпечення персоналізованої фармакотерапії, вони дозволяють попередити ці небажані реакції. Розглянемо клінічний випадок пацієнтка 70 років, пацієнтки дисліпідемії, артеріальна гіпертензія. Протягом тривалого часу вона отримує лікування, а саме розувастатин 5 років, 10 років бісопролол та валсартан останні 3 роки. У пацієнтки відзначено зміни лабораторних показників, визначено тромбоцитопенію, легку лейкопенію та помірну нейтропенію. Після детальних обстежень було встановлено, що зміни в крові ймовірно спричинені фармакотерапією, а саме тривалим прийомом розувастатину та валсартану. Відповідно до закону України про ліки, небажана реакція на лікарські засоби – це будь-яка ненавмисна, але шкідлива для організму людини реакція на лікарський засіб. І вона виникає при застосуванні лікарського засобу у звичайних терапевтичних дозах, які рекомендовані для профілактики захворювань, їх діагностики з лікувальною метою або модифікації фізіологічних функцій організму.
Чинники, які зумовлюють розвиток небажаних реакцій, умовно можна поділити на три групи. До першої групи відносяться чинники з боку самого пацієнта. Це вік. Повідомляється, що пацієнти критичних вікових категорій, тобто дітки раннього віку та пацієнти літнього віку, більш схильні до появи небажаних реакцій. Стать. І це, зокрема, жіноча стать є фактором ризику появи небажаних реакцій. Це може бути, зокрема, зумовлено із меншою активністю глікопротеїну P у жінок. Генетичний поліморфізм розглядається як дуже важливий фактор виникнення небажаних реакцій. Органна дисфункція, а саме захворювання печінки, захворювання нирок, які здійснюють метаболізм лікарських засобів та їх виведення, що призводить при патологіях до накопичення лікарських засобів, є дуже важливим чинником появи. Особистість та звички, зокрема зловживання спиртними напоями, куріння сприяють збільшенню ризику небажаної дії лікарських засобів. З боку лікаря до таких чинників належать неправильні призначення лікарських засобів, нераціональні взаємодії, недостатня і дуже часто надмірна тривалість терапії є чинником. Інші фактори – це фармацевтичні чинники, зокрема споживання пацієнтами лікарських засобів, термін яких закінчився, фактори навколишнього середовища, недоїдання та ксенобіотики. Тобто фактори, які зумовлюють розвиток небажаних реакцій, їх дуже багато, і це важливо враховувати при призначенні лікарських засобів конкретному пацієнту. Відповідно до міжнародної класифікації виділяють 6 груп небажаних реакцій. Перший – це реакції, які віднесені до категорії Augmented, тобто це результат перебільшеної фармакологічної відповіді. Це дозозалежні, прогнозовані небажані реакції. Їх поява узгоджується з інструкцією до медичного застосування. Наприклад, це поява бронхоспазму при використанні неселективних бета-1 адреноблокаторів. Другий тип – це бізар, це дозонезалежні, непрогнозовані небажані реакції. Сюди належать алергічні реакції, псевдоалергічні та реакції ідіосинкразії. Тип С – це хронік, це реакції, які виникають при тривалому застосуванні лікарського засобу, тобто тут є ефект накопичення. Сюди можна, наприклад, віднести появу остеопорозу при тривалому вживанні системних глюкокортикоїдів.
Тип D – це delayed, це відтерміновані реакції, тобто те, що з'являється з часом. Наприклад, це тератогенна дія лікарських засобів, мутагенний ефект або канцерогенний. Тип І – це реакції end of use, тобто реакції відміни. Наприклад, загострення артеріальної гіпертензії при різкій відміні бета-адреноблокаторів. І останній тип – це неефективність терапії. Даний тип небажаних реакцій пов'язаний із виникненням антибіотикорезистентності. Коли призначається пацієнту лікарський засіб, який рекомендований в терапевтичних дозах, ми очікуємо забезпечення концентрації препарату в крові, відповідно терапевтичний ефект. Але внаслідок змін фармакокінетики або фармакодинаміки рекомендовані дози в одних пацієнтів ми будемо мати фармакологічну відповідь, в інших відсутність ефекту, в інших небажані реакції. Дуже важливим чинником, який сприяє появі небажаних реакцій, є використання лікарських засобів з вузьким терапевтичним індексом. До таких лікарських засобів належать, зокрема, варфарин, карбамазепін, аміноглікозиди та ряд інших. Коли пацієнту призначаються такі лікарські засоби, увага лікаря має бути дуже серйозною. Найбільш поширеними небажаними реакціями, які виникають при застосуванні лікарських засобів, це категорія А та категорія Б. Категорія А – це результат перебільшеної відповіді. Ці реакції прогнозовані, тоді як категорія Б в основі даного типу небажаних реакцій лежать імунологічні та генетичні фактори. Це непередбачувані, непрогнозовані реакції. Для корекції небажаних реакцій типу А зазвичай потрібне зниження дози, якщо це небажані реакції типу Б – відміна препарату. Приклади небажаних реакцій типу А – це, наприклад, гіпоглікемія при використанні пероральних гіпоглікемічних препаратів. Тип Б – це, наприклад, анафілактичні реакції при застосуванні пеніциліну. Медикаментозна алергія – це підвищена чутливість організму до лікарського засобу, в основі якої лежать імунологічні механізми. Близько 15% усіх небажаних реакцій на лікарські засоби вони саме стосуються медикаментозної алергії. Окрім того, 1/3 випадків небажаних реакцій у госпіталізованих пацієнтів – це саме медикаментозна алергія. Адже понад 90% усіх лікарських засобів вони містять потенційні алергени. Повідомляється, що найчастіше медикаментозну алергію викликають місцеві анестетики, антимікробні препарати, нестероїдні протизапальні лікарські засоби, вітаміни та інші засоби.
Медикаментозна алергія. Вона не нагадує фармакологічну дію лікарського засобу. З'являється від найменшої кількості лікарського засобу за будь-якого шляху введення. Після першого контакту має пройти період сенсибілізації, який в середньому становить 3-5 днів. Медикаментозна алергія, вона проявляється у вигляді класичних симптомів алергії. Також симптоми повторюються при послідовних введеннях ліків-алергенів або схожих до їх за хімічною структурою. Відміна лікарського засобу сприяє регрес реакції. Найчастішими проявами медикаментозних алергій є шкірні реакції, але у пацієнтів можуть виникати і гематологічні зміни, і респіраторні, і вісцеральні. Згадаємо класифікацію типу алергічних реакцій. Перший тип – це алергічні реакції негайного типу. Вони імуноглобулін є опосередковані. Такий тип реакції виникає через 15-20 хвилин після контакту із специфічним алергеном. Сюди відносять анафілактичний шок, набряк Квінке, бронхоспазм. Другий тип – це цитотоксичні алергічні реакції. Алергенами виступають клітини тканин внаслідок дії лікарських засобів. У відповідь на появу змінених клітин утворюються антитіла. Та прикладом даної алергічної реакції є медикаментозний вовчак. Третій тип – це імунокомплексні реакції. Пошкодження тканин відбувається імунними комплексами. Алергеном виступає лікарський засіб, антитіла імуноглобуліну класу G або М. Прикладом даних алергічних реакцій є середкова хвороба та системний васкуліт. Четвертий тип – це гіперчутливість сповільненого типу. Це клітинна відповідь на мікробні медикаментозні алергени або на змінені клітини організму. Сюди відноситься, зокрема, еритема в місці введення лікарського засобу, генералізований пустульозний або везикульозний висип. Тяжкі форми – це синдром Лаєла або Стівенса Джонсона. На слайді представлено фото пацієнта з лікарсько індукованою кропив'янкою. Даний стан виникає при застосуванні лікарських засобів, зокрема антимікробних препаратів, таких як пеніциліни, сульфаніламіди, нестероїдних протизапальних лікарських засобів, саліцилатів. Після відміни лікарських засобів зазвичай спостерігається регрес захворювання. Синдром Стівенса Джонсона – це тяжка алергічна реакція. Вона проявляється появою висипу, відшаруванням шкіри та приєднанням супутніх станів, зокрема сепсису. Синдром Стівенса Джонсона часто може викликатись різними лікарськими засобами. Повідомляється, що 1/3 випадків пов'язані саме із застосуванням сульфаніламідів.
Даний стан також можуть викликати протисудомні препарати, нестероїдні протизапальні лікарські засоби. Лікування потребує повної відміни лікарського засобу та усунення супутніх станів, зокрема сепсису. Отже, якщо у пацієнта виникла медикаментозна алергія, обов'язковим є надання невідкладної допомоги при анафілаксії, введення епінефрину, виведення лікарських засобів алергій, які є алергенами, зокрема використання сорбентів, симптоматична терапія, мінімізація впливу інших алергенів, зокрема тих, які містяться в продуктах харчування, і обов'язкова фіксація даних щодо виникнення алергії у медикаментозній документації. Отже, менеджмент небажаних реакцій на лікарські засоби, він передбачає надання відповіді на запитання, чи пов'язана реакція з лікарським засобом? Якщо так, то з яким саме? Який це тип небажаних реакцій? Чи це тип А, тобто передбачувані, прогнозовані, чи це тип Б небажаних реакцій? Яка тяжкість реакцій? Які органи залучені? Наскільки терміново слід почати лікування, тобто чи це спостереження за пацієнтом, чи невідкладна допомога, і чи наявні альтернативні методи лікування даного стану? Для визначення небажаної реакції важливо отримати детальну клінічну історію пацієнта. І тут ключовими питаннями виступають, яка реакція була у пацієнта, чи було залучено органи дихання, чи виникали небажані реакції з боку шлунково-кишкового тракту, коли вони почались і як вони припинились, чи приймав якісь лікарські засоби, зокрема антигістамінні препарати пацієнт для усунення симптомів, чи звертався він за невідкладною допомогою заклади охорони здоров'я, чи була раніше така небажана реакція. Тому дуже важливим є отримання точної історії застосування лікарських засобів. Потрібно уточнити, які саме приймав препарати наш пацієнт, чи були використані лікарські засоби з метою самолікування, чи використовував також пацієнт рослинні засоби, біологічно активні добавки, через який час після прийому виникла небажана реакція. Це дозволяє встановити хронологію і встановити зв'язок між вживанням конкретного лікарського засобу і появою небажаних реакцій. За яких показань до застосування було використано препарат, яка була його доза і чи не змінював пацієнт самостійно дозу, оскільки збільшення дози лікарських засобів призводить до зміни їх фармакокінетики та зростання ризику небажаних реакцій. Уточнити, чи використовував такий самий лікарський засіб пацієнт раніше або подібний до нього за хімічною структурою, і чи були у пацієнта реакції.
Для того, щоб установити зв'язок між появою небажаних реакцій та споживанням лікарських засобів, використовуються діагностичні алгоритми, такі як Наранжо, Єля, Джонса і так далі. В клінічних умовах часто використовується саме алгоритм Наранжо, який передбачає оці відповіді на 10 запитань щодо використання лікарського засобу, щодо хронології, відміни препарату, а також супутніх чинників. В результаті отримуються відповідні бали. Якщо отримано більше 9 балів, то це означає високу ймовірність появи саме небажаної реакції та її прояву. Якщо від 5 до 8, то ймовірна небажана реакція. Від 1 до 4 така реакція можлива. І якщо отримано 0 балів, це означає, що поява небажаних реакцій пов'язана із застосуванням інших факторів. Також актуальним є використання декількох алгоритмів одночасно. З метою діагностики гіперчутливості до лікарських засобів використовуються лабораторні та інструментальні методи. Зокрема, визначається рівень трипептидази, яка зростає у пацієнтів з алергічними реакціями першого типу та анафілаксія. Вимірювання проводиться через 1-3 години, оскільки якщо вимірювання проводиться пізніше, цей маркер є недіагностованим. Також гістамін, який коротко підвищується після реакції першого типу, але його надійність сумнівна через швидке зниження рівня гістаміну, а також через його підвищення через фактори зовнішнього середовища. Використовують також шкірні тести, інтрадермальні тести для виявлення імуноглобулін Е опосередкованих реакцій першого типу. Патч-тести використовуються, зокрема, для діагностики дерматиту, для алергічних реакцій сповільненого типу. Коли є необхідність використання підозрювального лікарського засобу в майбутньому, проводять визначення тести на чутливість або так звані провокаційні тести. Але це вимагає дуже ретельного контролю під наглядом лікаря і забезпечення швидкої допомоги пацієнту. Коригування дози або відміна лікарських засобів – це найбільш важливі кроки у лікуванні небажаних реакцій та їх появи. Якщо у пацієнта наявні системні важкі ознаки небажаних реакцій, обов'язковим є забезпечення прохідності дихальних шляхів та циркуляції крові. Якщо наявний антидот, наприклад, при передозуванні ацетилцистеїн, при передозуванні парацетамолом використовується ацетилцистеїн. При передозуванні опіоїдними наркотичними засобами використовується налоксон. Потрібно забезпечити їх якомога швидше введення. У пацієнтів з кропив'янкою використовуються антигістамінні лікарські засоби, а також глюкокортикостероїди.
Якщо у пацієнта виникають екзематозні медикаментозні висипання, такі стани передбачають використання топічних глюкокортикоїдів, у важких станах використовуються системні глюкокортикостероїди. Гострий генералізований екзематозний пустульоз – це важка реакція, вона потребує обов'язкової відміни лікарського засобу, а також підтримуючого догляду і симптоматичного лікування, в тому числі використання топічних кортикостероїдів. Отже, для попередження небажаних реакцій дуже важливим є детальний анамнез медикаментозного анамнезу пацієнта. Окрім того, що робота з самим пацієнтом – це робота з його близькими родичами. Дуже важливо є своєчасна та точна документація, яка дозволяє попередити появу небажаних реакцій у майбутньому. Раціональне застосування лікарських засобів з урахуванням функцій печінки та нирок пацієнта, виявлення супутнього застосування лікарських засобів, також використання діагностичних тестів з метою виявлення ризику алергічних реакцій. А також дуже важливим є інформування пацієнта щодо методів його при появі небажаних реакцій, а також звітність. Тому у нашому випадку у пацієнтки виникла вже небажана реакція, яка пов'язана з тривалим застосуванням розувастатину та валсартану. У даному випадку дані лікарські засоби потрібно замінити на інші препарати, які не мають гематологічних небажаних реакцій. Наприклад, замінити розувастатин на аторвастатин або флувастатин, валсартан замінити на інші антигіпертенсивні препарати. Пацієнтці обов'язково провести контроль через 1 місяць та через півроку. Дякую за увагу.